Привіт!
Hey guys, thanks for tuning in to another video on ForgottenWeapons.com.
Дякую, що дивитесь черговий випуск «Забутої зброї».
I'm Ian McCollum, and I'm here today at the British Royal Armouries taking a look at a fantastically cool piece of espionage history.
Я, Ян Макколум, сьогодні завітав до Британської збройової палати, де маю можливість подивитися на фантастично крутий експонат, пов'язаний з історією шпигунства.
This is the very only surviving example of the Mark I Welrod.
Це єдиний вцілілий екземпляр Welrod Mark I. Звісно, зараз Welrod став відомим, навіть дуже відомим, як британський пістолет для таємних ліквідацій і як пістолет, який використовувався британськими спецагентами.
Welrod, of course, became well known as the <laughs> British Special Operations Executive's covert assassination pistol.
Це пістолет з ковзним затвором.
It was a manually operated bolt-action pistol.
Загалом було випущено десь, мабуть, понад 10 тисяч таких пістолетів під 32 та 9-міліметровий калібри.
They were manufactured in, I mean, well over 10,000 of these were manufactured in 32 and 9mm calibers.
Чесно кажучи, я майже впевнений, що вони все ще використовуються і сьогодні, тому що офіційно інформація про їхнє використання досі залишається засекреченою.
And frankly, I'm pretty sure they're still in use today, because they're still officially still pretty hush-hush about the whole thing. However, what we're going to look at today is the very beginning of this project.
Однак сьогодні ми розглянемо, як саме розпочинався цей проект.
The Welrods you're familiar with are all the Mark II and later patterns.
Велроди, про які ви знаєте, це Mark II, а це Mark I.
This is the Mark I. So the first documented reference to a need for a suppressed covert pistol like this comes in September of 1942, and that's from the relatively recently formed Special Operations Executive.
Отже, перший задокументований запит стосовно необхідності такого пістолета для прихованого носіння з глушником з'являється у вересні 1942 року. Запит надійшов на той момент від нещодавно сформованого управління спеціальних операцій.
They want a pistol for quietly assassinating sentries and such.
Вони хотіли мати пістолет, який можна використовувати для тихого знищення вартових.
This is actually supplemented by a more formal, I don't know, advisory note, request from Lord Mountbatten of the Combined Operations HQ saying that units like commandos also need some silenced weapons for dealing with things like sentries.
Разом з цим запитом йшов більш формальний консультативний висновок від лорда Маунтбеттена зі штабу об'єднаних операцій, в якому йшлось про те, що у спецпідрозділів також є потреба в безшумній зброї, яку можна було б використовувати для того, щоб тихо знищувати вартових.
So SOE decides to put together a project to develop just such a gun.
Отже, управління спецоперацій вирішує запустити проект з розробки такого пістолета.
The project begins over the winter of 1941 to 42, and it's primarily being run by a guy named Major Hugh Quentin Reeves, who's kind of a legend in SOE.
Його розпочали взимку з 41 на 42 рік, і керував ним в основному майор Г'ю Квентін Рівз, який був свого роду легендою в управлінні спецоперацій.
He was one of the most prolific inventors of spy devices, espionage, sabotage devices.
Він був одним з найбільш плідних винахідників шпигунських та диверсійних пристроїв.
He was also responsible for the Welgun, which was a submachine gun, which we'll cover in a later video here, as well as the Sleeping Beauty submersible canoe, some diving stuff, like all sorts of, the sleeve gun actually was Quentin Reeves, a wide variety of exotic and esoteric sabotage equipment from this guy.
Він також відповідав за розробку пістолета-кулемета «Велган», про який я розповім в іншому відео. А також за розробку моторизованого підводного каное «Спляча красуня», різних речей для дайвінгу та багатьох інших речей. Ще одна розробка Квентіна Рівза – рукавний пістолет. Загалом спектр його диверсійного обладнання був досить широким та екзотичним.
And he was working with an assistant, or a gun guy by the name of F.T.
Помічником Рівза був зброяр на прізвище Бріджмен, про якого нам нічого не відомо, окрім того, що він був цивільним, який співпрацював з управлінням спецоперацій.
Bridgman. Really don't know anything about that gentleman except he was apparently a civilian working with SOE. Now, it takes them about a year to actually put together the design for the Welrod, and it's not that complicated of a gun.
На розробку дизайну Велрода їм знадобилось близько одного року. Цей пістолет не такий вже й складний. Припускаю, що у них було багато інших проєктів, над якими вони одночасно працювали.
I would presume they had a lot of other projects they were working on at the same time, and this didn't get to be the sole priority.
І цей проєкт не був пріоритетним.
But by January of 1943, they have the design pretty well ready, and they start putting together formal drawings, because this is a thing that's needed by a variety of different groups, and this is going to be something that would be put into major production.
Станом на січень 43-го вони вже мали готовий дизайн, і розробники почали роботу над офіційними кресленнями. Тому що це річ, яка була потрібна різним групам, і планувався запуск у велике виробництво. Я думаю, що Велрод – це наймасовіший виріб, який виготовляли на замовлення управління спецоперацій, якщо не враховувати вибухівку та детонатори.
I think probably more Welrods were made than any of the other SOE devices outside of explosives and fuses. So it takes a couple months to put together drawings.
Тож на розробку креслень пішло ще кілька місяців.
They're finished in April of 1943.
І в квітні 43-го року виготовили перший зразок серійної моделі Welrod Mark I.
They get a first sample of the production model of this, the Mark I Welrod.
And they do a little bit of shooting with it and testing it, and they realize, this isn't really quite ideal.
Розробники трохи постріляли з нього, протестували і зрозуміли, що його потрібно доробити.
And they rather quickly, compared to the previous work, put together a Mark II Welrod, which is the Welrod that you're probably familiar with, having seen.
І досить швидко, у порівнянні з першою версією, випустили пістолет Welrod Mark II. Це вже ті Велроди, які ви, можливо, знаєте та бачили.
This would lead to a test in June of 1943 between basically all of the silenced weapons that were available for British commandos and SOE.
У червні 43-го року відбулося тестування практично всієї зброї з глушниками, яка була доступна для британських спецпризначенців та управління спецоперацій.
So suppressed Colt 1903, the Welrods Mark I and II, the silenced Sten gun, silenced Colt Woodsman, and silenced High Standard Model HD.
А саме випробовували Colt 1900, Welrod Mark I і Mark II, Sten Gun, Colt Woodsman та High Standard модель HD.
Now, before we talk about the result of those trials, let me show you how exactly the Mark I Welrod goes together, because it's substantially different from the Mark II.
Перш ніж ми поговоримо про результати, хочу показати вам, що представляє з себе Welrod Mark I, адже він суттєво відрізняється від Mark II. Welrod Mark I дійсно виглядає досить дивно.
The Mark I Welrod really is kind of an odd-looking contraption here.
Механічно це пістолет з ручною перезарядкою.
It is mechanically a bolt-action pistol, so manually operated, just like a bolt-action rifle.
Перезарядка відбувається, як і в гвинтівках з ковзним затвором. Тут є лише одна замикаюча поверхня, і це рукоятка затвору.
We have one locking surface, and it's the bolt handle here, which is perfectly sufficient for 32 ACP.
Цього цілком достатньо для патронів калібру 32 ACP.
Where later versions of the Welrod would have a detachable box magazine that doubled as the grip, on here we still have the grip as the magazine because, open this up, that's your magazine in there, but this is a blind magazine, holds, I believe, 5 rounds, and also doubles as a grip.
Якщо в більш пізніх версіях Велродів використовувались зйомні руків'я магазини, то в цій версії руків'я не знімається і виступає в ролі магазина. Якщо відкрити затвор, то всередині ми побачимо магазин, але це глухий магазин. Він вміщує, здається, 5 набоїв, а також виступає у ролі руків'я.
You'll notice there's no trigger here. The trigger on the Mark I is this lever on the side.
Як ви помітили, тут немає класично спускового гачка, замість нього у Mark I є ось ця штука збоку.
So that's the safety right there. Sorry, that's the safety right there.
Запобіжник розташований тут.
In the downward position, it is safe because it blocks the trigger from moving.
У нижньому положенні пістолет на запобіжнику, і запобіжник блокує рух спускового гачка. Щоб перевести пістолет в бойове положення, запобіжник потрібно підняти вгору.
In the upward position, it is fire because, as you can see here, trigger will move.
У пістолеті передбачена затворна затримка, яка блокує затвор після закінчення патронів.
There is a follower tab that prevents you from closing the bolt when it's empty. Push that down, close that.
Аби закрити затвор, потрібно опустити цю засувку.
There's just a collar here on the back of the bolt.
У задній частині затвора є спеціальна втулка.
So the front of the bolt doesn't rotate, it just slides back and forth.
Передня частина затвора не обертається, а просто рухається вперед-назад.
This collar rotates down, locks the bolt in place, ready to fire.
Для замикання затвора цю ручку потрібно перевести в нижнє положення. Пістолет готовий до пострілу.
Click.
Клац.
Nice, actually pretty quiet drop of a firearm in there.
Насправді досить тихий звук ударника.
The original design requirements for the Welrod concept called for it to be not more than 12 inches long, and this is actually like 14 inches long, so it's a bit too big.
Початкові вимоги до Welrod передбачали, що його довжина не повинна перевищувати 30 см, але він вийшов трохи більшим – 35 см.
Needed to be usable at night, so we have a fairly large set of sights here.
Передбачалось, що пістолет буде використовуватись і вночі, тому цілик та мушка досить великі.
Later production Welrods would actually have radium paint applied to the sights to allow them to be easily used in the dark.
Пізніше їх почали фарбувати радієвою фарбою, щоб було краще видно в темряві. Щодо глушника, то вимога була, щоб з відстані 45 метрів звук не можна було розпізнати як постріл з пістолета.
And in terms of silencing, the actual criteria was it needed to be not recognizable as a pistol shot at 50 yards.
Ефективна практична дальність пострілу близько 15 метрів.
The effective practical range needed to be no more than 15 yards.
Тобто з цієї штуки реально у когось поцілити на відстані в 15 метрів.
So 50 feet effective range to actually shoot someone with the thing. Technically speaking, the silencer here uses a couple of rubber baffles.
Переходимо до глушника. Тут використовуються гумові перегородки. Одну з них ви бачите попереду.
So you can see one here in the front. There are actually three of them in there, as well as 10 steel plate baffles.
Насправді в глушнику три таких шумових перегородки, а також 10 сталевих пластинчастих перегородок.
So the idea here, well, let me just take this apart and show you.
Мабуть, краще одразу розберу і покажу вам.
The body of the silencer is going to unscrew.
Відкручуємо корпус глушника.
And there we go.
Ось так.
So the front section, almost front half of the suppressor here, is essentially an initial expansion chamber, and that's fed by the 6 vent holes in the barrel.
Отже, передня частина, майже передня половина глушника – це, по суті, початкова розширювальна камера, порохові гази надходять до неї через ці 6 отворів.
It's interesting to note that these are very small vent holes.
Цікаво відзначити, що ці вентиляційні отвори дуже маленькі.
In fact, you can actually see a scored line there between them, and that's relevant because this was done before people realized that it actually doesn't matter if you drill a vent hole like this in between, like through the wall of one of your rifling grooves.
Ви можете також побачити, що вони з'єднані такою лінією. Це важливо, бо це було зроблено спеціально, адже в той час ще не знали, що отвори можна просвердлити будь-де, як в борознах, так і в полях нарізів ствола.
They were very careful here to drill these holes inside the grooves of the rifling.
Але в той час розробники вважали, що отвори потрібно просвердлювати в нарізах,
So that's why they're curving, they're matching the twist rate of the rifling.
і тому ця лінія відповідає внутрішній нарізці ствола.
There's 6 of them, 3 on each side, and they're really very small.
Маємо 6 отворів по 3 з кожного боку.
And that's because they have to be, at this time, people think they have to be small enough to fit entirely within the groove.
Вони дуже маленькі, саме тому, що в той час вважалось, що отвори повинні бути невеликими, щоб повністю поміститися в борозні.
Later on, after some more experimentation, people would realize that this actually doesn't matter.
Пізніше, після деяких експериментів, люди зрозуміли, що насправді це не має значення, що можна зробити набагато більші отвори,
You can drill much bigger holes, and it doesn't matter if they overlap the edges of the lands and the grooves, right?
і що неважливо, виходитимуть вони за межі борозни на поля чи ні, але в той час ніхто цього ще не знав.
None of that's actually relevant. But clearly here, this was early enough that nobody quite realized that. We've got 8 holes in this front plug so that gas that comes into this expansion chamber can vent forward.
Попереду в цій заглушці є 8 отворів, щоб порохові гази, які потрапляють в розширювальну камеру, могли виходити вперед.
And then within the body of the suppressor itself, that's part of it here, we're going to have a series of steel baffles.
А ось це, власне, корпус глушника. А в корпусі самого глушника розташована серія сталевих перегородок.
So the first one is like an inch long.
Перша десь 2,5 см, друга трохи менша.
The second one is about a half inch. Each one of these has a little washer in between that serves as the baffle.
Між перегородками розташовані шайби, які теж слугують як перегородки. З точки зору виготовлення все просто, і потім йдуть 6 таких завтовшки кілька міліметрів.
Nice and easy to manufacture. And then you've got 6 of them that are an eighth of an inch thick each. Sorry, 6 total. You've got 4 of the little narrow ones here.
Вибачте, всього 6, вузьких лише 4.
So there's your 4 narrow baffle spacers.
Отже, це 4 вузькі перегородки, а перед ними розташовані не товсті 3 гумові перегородки.
And then in the front, where they're stuck inside the tube, and unfortunately this front end cap is thoroughly seized in place and we cannot get it off.
На жаль, вони застрягли всередині, а ця передня торцева заглушка надійно зафіксована, і зняти її ми не можемо.
But there are 3 5/8 inch long rubber baffles up in the front.
Але всередині 3 гумових кільця.
And the idea behind the rubber baffles is that the bullet would actually punch through them, they would reseal more or less behind the bullet, thus trapping gas inside the suppressor longer and reducing the overall noise at the end.
Ідея гумових перегородок полягає в тому, що коли куля пробиває їх, вони частково закриваються, що дозволяє пороховим газам довше залишатися всередині глушника, що в свою чергу дозволяє зменшити гучність.
And you can see that last baffle here has bullet holes in it.
Ви можете побачити, що в останній перегородці є отвір від куль. Ці елементи зношуються, і їх потрібно замінювати після невеликої кількості пострілів.
These are wear use items, and they would have to be replaced after not too many shots. Though the silencer will continue to work, but it's not nearly as quiet once you get a permanent shot through that front rubber wipe.
Глушник, звісно, можна використовувати і без цього, але він перестане бути таким тихим, як був, якщо ви матимете відкритий отвір у передній гумовій перегородці.
Ми також можемо викрутити ці два гвинти і зняти кришку рукоятки, яка виготовлена з листового металу. Я їх вже послабив, дістаю гвинти і тепер можу зняти. Це, по суті, просто пустотіла кришка рукоятки. І тепер ми можемо побачити сам магазин. Можливо, він і більше, ніж на 5 патронів, але я не впевнений. Він тут припаяний. А з цього боку ви можете побачити, як працює ударно-спусковий механізм. У нижній частині затвора є заглиблення для шептала. Якщо змістити затвор вперед та замкнути його, то це заглиблення буде знаходитись біля шептала. А потім під час натискання на спусковий гачок ця підойма повертається на штифті та вивільняє шептало. Цікаво, що для штифта використовується той же отвір, що і для двох гвинтів, які утримують кришку рукоятки. Досить незвично, але думаю, що ви зрозуміли. На жаль, я не можу дістати затвор, не знімаючи шептало, бо воно чіпляється за заглибину в затворі. Тут є гвинт для фіксації, але також потрібно зняти і шептало. А вибивати зараз шептало не хочеться. Тому давайте поки залишимо його в спокої. Але думаю, що все інше достатньо зрозуміло. Запобіжник просто фізично блокує рух спускового гачка, а після зняття з запобіжника він може вільно рухатись. Ось так виглядає Welrod Mark 1 у розібраному вигляді. Вибачте, що не можу дістати та показати затвор. Деталі для цих пістолетів вироблялися великою кількістю різних компаній. Британці дуже ретельно розподілили виготовлення деталей між різними виробниками, щоб приховати, для чого вони потрібні. Кінцева збірка проводилась компанією Hydron Products зі Стейнса в Мідлсекс. Ця ж компанія на початковому етапі займалася виробництвом Sten Mark II. Пізніше це виробництво перейшло до BSA, Бірмінгемської стрілецької компанії, але я трохи забігаю наперед. Майор Квентін Рівз, конструктор, прожив до 1950 року, займався купою інших розробок для управління спецоперацій і помер в один з найхимерніших способів. У 50-му році він працював над проектом по зменшенню шуму від реактивних двигунів. Випадково впав у повітрозабірник глушника для реактивного двигуна, так, власне, і загинув. Досить дивна смерть. Але одночасно й унікальна. Вибачте за спойлер. Ви вже знаєте, що британці не взяли на озброєння цю версію пістолета. Зелене світло отримав Welrod Mark II. Але хочу розказати більше про випробування, які провели в червні 1943 року, в яких британці порівнювали практично всі їм доступні пістолети з глушниками.
The suppression capability of each of these guns was to have a couple of guys on the firing line actually shooting them, and then a couple of judge observers behind some foliage 30 feet away, just assessing subjectively by ear how loud each gun sounded on a scale of 1 to 10.
Цікавим є спосіб, яким оцінювалась гучність і ефективність глушників. Кілька хлопців стояли на рубежі вогню та стріляли з пістолетів, а кілька суддів-спостерігачів сиділи в кущах на відстані 10 метрів позаду них і просто суб'єктивно на слух оцінювали, за шкалою від 1 до 10, наскільки гучним був кожен з пістолетів.
Interestingly, the loudest of the guns was deemed to be the Colt 1903 with a suppressor.
Найгучнішим з пістолетів став Кольт 1903 року з глушником.
There was a silent Sten gun in the trials, which is 9 by 19 caliber, but the silent Sten guns had huge suppressors on them, so I'm sure that was actually quieter than the Colt.
У випробуваннях також брав участь пістолет-кулемет Стен під калібр 9х19, але для стенів використовуються величезні глушники, тому я впевнений, що він був тихішим за Кольт.
The quietest gun assessed, you may be expecting it to be the Welrod.
Можливо, ви очікуєте, що найтихішим пістолетом з усіх виявився Welrod, але це не так.
It is not. The quietest gun was actually the suppressed High Standard HD.
Найтихішим пістолетом виявився High Standard HD з глушником.
It's a 22 caliber pistol with about the same volume of silencer as the Welrod, so that actually shouldn't be that much of a surprise, and those things are insanely quiet.
Це пістолет 22-го калібру з приблизно таким же розміром глушника, як і у Welrod, тому навряд чи результат є несподіваним.
I suspect, however, for the purposes of lethal use by commandos and SOE agents, the 22 caliber wasn't deemed sufficiently dangerous, sufficiently deadly.
Звісно, що цей пістолет був неймовірно тихим. Однак я підозрюю, що 22-й калібр виявився недостатньо смертоносним на думку спецпризначенців та спецагентів. І вони дуже хотіли мати пістолет під потужніший патрон, тож, зрештою, переможцем було обрано пістолет Welrod.
They really wanted that larger cartridge, even if it was just 32 ACP. So the Welrod ends up being the gun chosen. Worth pointing out, in between the High Standard and the Welrod, so quieter than a Welrod, but louder than a High Standard, were deemed breaking a stick, hitting wood on wood, and hitting wood on metal.
Варто звернути увагу на коментарі суддів. По шкалі оцінок між пістолетом High Standard та Welrod були звуки, коли хтось ламав палки, бив палкою по дереву і бив палкою по металу. Отже, пістолети High Standard стріляли неймовірно тихо.
<laughs> So the High Standards really were extremely quiet guns. But Welrod Marks 1 and 2 are no slouch in terms of sound suppression.
Але Welrod Mark 1 і Mark 2 не суттєво поступались по приглушенню звуку пострілів.
So
Я дуже радий, що мені надали можливість зробити огляд цього пістолета.
very cool to get a chance to take a look at this. As I said, it is the only surviving example of the Mark I Welrod.
Адже, як я вже казав, це єдиний вцілілий екземпляр пістолета Welrod Mark 1.
There weren't that many made. I don't have an exact number on them, but essentially only some pre-production models ready for trial.
Їх було виготовлено не так вже й багато, точних даних щодо кількості у мене немає, але, по суті, йдеться лише про деякі передсерійні моделі, виготовлені для випробувань.
Once the Mark II was recommended for adoption, it would proceed forward. And by late 1943, it was actually in serious mass production.
У подальшому на озброєння було взято пістолет моделі Welrod Mark II, і саме його запустили у виробництво.
More than 11,000 Welrod Mark IIs, and subsequent patterns would be manufactured.
Пістолет масово виготовляли до кінця 43-го року.
So a lot of those. And like I said in the beginning, I'm pretty sure they're still in occasional use today.
Загалом зробили понад 11 тисяч пістолетів Welrod Mark II. Дякую Британській збройовій палаті за можливість оглянути цей єдиний вцілілий екземпляр.
Big thanks to the British Royal Armouries for giving me access to this sole survivor here to show to you guys.
Сподіваюсь, вам сподобалось відео.
Hopefully you enjoyed the video.
Дякую за перегляд.
Thanks for watching.